Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського новини. Про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Сотні одиниць зброї та десятки тисяч набоїв. Нацполіція провела понад 900 обшуків у всій державі, в тому числі в Дніпропетровській області. В результаті масштабної спецоперації правоохоронці виявили декілька схронів зброї, зафіксували 10 фактів збуту та вилучили 263 вогнепали, понад 74 кілограми вибухових речовин і більше 60 тисяч набоїв різного калібру. Вони призначалися для нелегального продажу. Наразі всі фігуранти затримані. Їм інкримінують статтю 263 Кримінального кодексу України і загрожує до 7 років в'язниці за смертоносне залізяччя. Загинув внаслідок удару дрону вдень в Нікополі. Російські окупаційні війська скерували дрон по цивільній автівці. Внаслідок атаки один чоловік загинув, ще одного в стані середньої тяжкості доправили до лікарні, і третій мешканець лікуватиметься вдома. ППО вночі збили 6 російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. Вранці та напередодні до опівночі російські окупанти обстрілювали Нікопольщину. По людям били з граду та дронами камікадзе. Внаслідок атак постраждали 9 приватних будинків, авто, гараж, дісталося газогонам та лініям електропередач. Ввечері росіяни скинули керовані авіабомби на Новопавлівську громаду. Всюди, на щастя, без жертв. Напередодні протягом всього дня росіяни атакували Нікопольщину важкою артилерією та дронами. Під ударами були Нікополь та Марганець, а також Покровська та Червоногригорівська громади. В результаті атак постраждали 5 приватних будинків, господарська споруда, авто, інфраструктура. Обійшлось без загиблих серед цивільного населення. 1210-ту добу триває російська агресія проти українського народу. Близько 100 людей у Києві поранені через нічну атаку по столиці. Щонайменше 14 загинули. Понад 59 осіб наразі перебувають у лікарнях. Серед загиблих є громадянин США. Російські снаряди поцілили у 27 локаціях в різних районах Києва. Пошкоджені і зруйновані житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Під атакою ворога перебувала і Одеса. Відомо щонайменше про 17 постраждалих та одного загиблого. Ворог поцілив по житловій забудові в історичній частині міста. Два будинки зруйновані повністю.
Також зруйнований інклюзивний центр, де працювали з особливими дітьми. Пошкоджена будівля дитсадка. Одна людина загинула через атаки ворога по Донеччині. Там пошкоджені будинки та лепи. Протягом минулої доби ворог завдавав ударів і по Харківщині. Внаслідок обстрілів двоє людей постраждали. Російські війська здійснили також понад 100 обстрілів прикордоння Сумщини. На щастя, без жертв. Зранку російські війська атакували і Дніпровський район Херсона. Через атаку двоє жінок постраждали, поранені також двоє чоловіків. Окупанти пошкодили багатоповерхівку, 22 приватних будинки, сільгосптехніку та авто. Під атаками ворога перебувало і Запоріжжя. Там пошкоджені два підприємства, житлові будинки. Російська армія нанесла по місту щонайменше 4 удари. На територіях пошкоджених підприємств сталися пожежі. Понівечена багатоповерхівка, близько півсотні помешкань в гуртожитку і майже 30 гаражів. Попередньо люди не постраждали. Вартові українського неба відпрацювали на межі своїх можливостей. Сили нашої ППО вночі та вранці вогневими засобами знищили 262 повітряні цілі, а саме 239 шахедів та безпілотників, 2 аеробалістичні ракети «Кінжал», 15 крилатих ракет, 8 керованих авіаракет. Крім того, локаційно втратили без негативних наслідків 163 шахеди, одну ракету «Кинджал», керовану авіаракету та протирадіолокаційну ракету. Основний напрямок ударів ворога були Київ та Одеса. Сили оборони України протягом минулої доби знешкодили ще понад 1000 окупантів, 177 безпілотників, 79 одиниць автотранспорту, 20 гармат, 3 броньовики, танк та РСЗВ. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 8 районів зосередження особового складу та озброєння, 5 артилерійських засобів та інший важливий об'єкт противника. Сили оборони України відбили понад 180 ворожих штурмів на різних напрямках. І в підсумку за 1210 днів від початку повномасштабної війни наші захисники знищили 416 літаків, 337 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 29 тисяч гармат, більше 40 тисяч безпілотників, понад 52 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад мільйон російських загарбників.
У Кривому Розі відкрився громадський центр, який надає підтримку людям різного віку і статусу, як місцевим мешканцям, так і внутрішньо переміщеним особам. Проєкт реалізується в Дніпропетровській та Донецькій областях і включає стаціонарну допомогу, а також мобільні команди з виїздами до територіальних громад. На базі центру працюють психолог, соціальний працівник, юрист та координатор. Доступні як індивідуальні, так і групові зустрічі, а за потреби підтримка для закладів освіти чи медицини. Всі послуги безоплатні, а консультації можна отримати без попереднього запису. Детальніше про роботу центру розкажемо в наступному сюжеті.
Безкоштовна соціальна допомога для всіх, хто її потребує, тепер доступна у Кривому Розі. В місті відкрився центр, спрямований на підтримку населення різних вікових категорій. На відкриття прийшли з десяток криворіжців, серед яких і Олена разом з донькою.
Якщо батьки такі, ну, переживають, да, з приводу війни і взагалі ситуації в країні, то діти це відчувають і так само переживають. Дітей більше страхів, вони в школі постійно ходять в укриття, це дуже, дуже погано сказується на їх психіці. Психолог – це дуже важливо, тому що у дітей нестабільна психіка, незріла, і тому якась допомога більш кваліфікована для них важлива. Так.
Під час урочистого старту роботи центру до цікавих розважальних вправ з психологічного розвантаження долучили всіх, хто прийшов на відкриття, як малечу, так і батьків, і навіть просто перехожих. Осередок базується у художній школі номер 1, вже відкритий для кожного і приймає перших відвідувачів. Громадський хаб відкрили у Кривому Розі завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема благодійній допомозі з боку Німеччини та громадській організації «Аваліс».
Будуть працювати психолог громадського центру, соціальний працівник громадського центру, також юридична підтримка, юрист громадського центру, а також керівник громадського центру, тобто супервайзер. Додатково до громадського центру йдуть дві мобільні команди, які мають своє авто і надають психосоціальну підтримку не тільки місту Кривий Ріг, а також територіальним громадам.
Німеччина з початком повномасштабного російського вторгнення стала надійним партнером для нашого міста. У відкритті центру взяв участь і посол Німеччини в Україні.
German government.
Уряд Федеративної Республіки Німеччина приносить свої обіцянки продовжити підтримувати Україну і надалі. Що б не сталося надалі, Німеччина стоятиме поряд з Україною. Ми продовжуємо надавати фінансову допомогу, гуманітарну допомогу та багато військової допомоги.
Подібні хаби відкриваються не лише у Кривому Розі, але й по всій нашій та сусідній Донецькій області. У них будуть доступні послуги ряду фахівців, які можуть допомогти та надати психологічні, юридичні та інші консультації.
Я дуже вдячний нашим партнерам громадської організації «Аваліст», яка декілька років вже з нами, і з першого дня ми відчуваємо їх допомогу, і підтримку, і будівельні матеріали, і генератори, багато іншого.
Центр працює кожного дня з 9 ранку до 17:00 у форматі групових та індивідуальних зустрічей. Також у межах проекту триває навчання волонтерів, які після сертифікації зможуть надати психологічну підтримку у своїх громадах. Тож, якщо вам необхідна підтримка, звертайтеся. Тут вам і допоможуть, і підтримають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
199 під'їздів житлових будинків, рентгенологічне відділення міської лікарні та теплові мережі Криворіж тепломережі. Укргазбанк та Криворізька міська рада заключили кредитний договір на 500 мільйонів гривень, в рамках якого виконають масштабні роботи в сфері підвищення енергоефективності. Це дасть змогу зменшити рівень споживання дороговартісних енергоресурсів та зекономити кошти. Більше по темі розкажуть наші кореспонденти.
Втілюватимуть великі проєкти з енергозбереження. Укргазбанк та Криворізька міська рада заключили кредитний договір у розмірі 500 мільйонів гривень. Отримані кошти спрямують на реалізацію масштабної програми з енергозбереження, яка покращить якість життя мешканців міста.
Укргазбанк як соціально відповідальний банк підтримує ініціативи, що приносять довгострокову користь громадам. Зокрема, у Кривому Розі ми сприяємо впровадженню сучасних енергоефективних технологій та зміцненню міської інфраструктури завдяки ефективним фінансовим рішенням. У складних умовах воєнного стану такі проєкти стають основою стабільності та комфорту для мешканців міста.
Якщо конкретизувати, то в місті мають реалізувати спільний масштабний проєкт, у відповідності до якого модернізують теплові мережі КПТМ «Криворіжтепломережа», виконають заміну в під'їздах у 199 житлових будинках та реконструкцію приміщення під нове рентгенологічне відділення у лікарні номер 1.
В місті прийнята і працює велика програма по енергоефективності та декарбонізації, яка спрямована на підвищення стійкості та енергоефективності критичної інфраструктури та житлового фонду. Це стосується майже 200 будинків, так званих брежнівок та хрущівок, в яких буде замінені вікна на енергоефективні. Ці заходи спрямовані на підвищення енергоефективності та підвищення комфорту проживання.
Планується, що завдяки модернізації вказаних об'єктів місто зможе в подальшому щорічно економити досить суттєві кошти на енергоносіях без втрат в комфорті для мешканців міста та направляти їх на інші пріоритетні програми та проєкти. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
29-й фестиваль «Душі криниця» став не лише святом співу, а й мистецтва, а також місцем, де переплітаються покоління. Цьогоріч у Кривому Розі подію вперше провели влітку, в дні зелених свят. Обрядовість, пісні, народні ремесла – все це створило унікальну атмосферу. Фестиваль підтримує аматорські колективи та відкриває нові імена. Про мистецтво, що живе в душі міста, далі у сюжеті.
Фестиваль «Душі криниця» народився в Кривому Розі 29 років тому. Його місія – зберігати автентичність і передавати культуру з покоління в покоління. Цьогоріч подію вперше перенесли з зими на літо, до зелених свят. Тож вихідними у парку Савицького відбулося справжнє театралізоване обрядове дійство за участі 11 хорових колективів.
Ми побачили таку кількість талановитої молоді, таку кількість людей, які вже в зрілому віці з таким захопленням співають народні пісні, танцюють, займаються творчістю. Це просто надихає, це надихає і вражає.
Народна пісня, ворожіння, вистава декоративно-ужиткового мистецтва. Кожен елемент програми занурює глядачів у традиції предків. Кульмінація – гала-концерт у Палаці культури «Південний». У залі аншлаг і овації глядачів. А лауреати фестивалю отримали дипломи та гран-прі.
Культура наразі має дуже важливе значення, а українська пісня – це той скарб, який ми повинні передавати один одному, нашим наступним поколінням. Кожен з нас, народжуючись, слухає колискову пісню, потім обирає для себе якусь другу пісню. І ця пісня супроводжує, пісня і музика супроводжує нас впродовж всього життя. Тому уклінно дякую кожному з вас.
«Душі криниця» – це не лише сцена, це простір пам'яті, творчості і натхнення. Тут мистецтво оживає в голосах від малого до великого. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.